Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Кабінет міністрів України постановляє затвердити пенсіонерам з бюджету ще одну виплату і з 1 вересня почати її виплачувати. Бачите, правда. Дай. Тож, дорогі мої пенсіонери, зробив попереднє відео і побачив кучу ваших запитань, зрозумів, що дуже велика кількість людей не зрозуміла, що за виплати, кому вони будуть. І дуже прикро, що дуже багато пишуть, та там одиницям дадуть, а всім іншим фігу. Ні, це не так буде працювати. Це буде всім, хто змогли, хто добилися цього. Це не всім пенсіонерам, да, це не всім. Відразу це кажу, тому що ви потім в коментарях напишете: Саша, а це ж не нам. Ні, це не всім пенсіонерам, но дуже великій кількості, майже 1 мільйону. Якщо бути точним, 728 тисячам пенсіонерів. Тобто кожному 12-му пенсіонерові буде ця виплата додаткова до пенсії. Пенсія не змінюється, пенсія не збільшується. Це додаткова виплата до неї чесно зароблених ваших грошей. Чесно виборених, я так би сказав би. І, дорогі мої глядачі, особливо пенсіонери, зараз вам все детально розповім, хто її як отримує. Ось розпечатав, роздрукував постанову Кабінету міністрів України, де все детально описано, вибрав головне, зараз вам зрозумілою і доступною мовою то все розповім. Але перед тим хотілося б, можна я вискажу півхвилинки своє максимальне фе, да, невдоволення. Дорогі пенсіонери, чому в нас складається така ситуація, що коли комусь є якесь збільшення, доплата, якась надбавка, ви не питаєте, а чому нам нема, да, і не добиваєтесь якось її, а питаєте, за що дали їм? Типу, на що дали? Ну, з таким ж підходом ми доб'ємося лише того, що заберуть всіх, не будуть давати нікому, щоб, типу, не драконити інших. Замість того, щоб порадіти за інших, навпаки, типу, агресія до них. Я розумію, я все чудово розумію. До речі, ті, хто писали, видно, що він не читає коментарі, все я читаю, все я бачу. Я розумію ваше невдоволення через низькі пенсії, але ж максимально хочу дати вам інформацію, як можна хоч якось виправити ту ситуацію, хоч в якусь сторону, хоч на 100, на 200, 300 гривень, 1000, 500, в кого як вийде, да? Тому давайте якось більш лояльніше і вміти радіти за інших, і потім і вам воздасться. Тож, Все чудово розумію, але попросив би якось більш людяніше. І розповідаю вам, тож, хто отримає ці додаткові виплати? Тому що в постанові Кабінету міністрів написано, що потрібно пенсійному фонду не пізніше, ніж до 1 вересня 2025 року забезпечити допрацювання інформаційних систем для ведення обліку видатків на виплату цих рішень за джерелами їх фінансування. Тобто 1 вересня вже було, пенсійний фонд мав би вже до цього часу, це Кабінет міністрів постановляє. Це не хтось там на заборі написав, да? Це постанова Кабінету міністрів. Тож, перше, затвердити порядок здійснення, я спочатку прочитаю її, а потім отак зрозумілою, доступною мовою, як ви любите, вам розповім. Затвердити порядок здійснення з бюджету Пенсійного фонду України видатків на виплату пенсій в дужках щомісячного довічного грошового утримання суддів у відставці, тобто вони не входять в склад пенсій, тому їх написали окремою категорією, тому що в коментарях писали, що це лише суддям. Ні, не лише суддям. Суддям також, але пенсій в першу чергу. Пенсії – це звичайні пенсії за віком. Призначених, перерахованих на виконання судових рішень, що додаються. Установити, що видатки на виплату перерахованих пенсій за рішенням суду, які набрали законної сили після набрання чинності цієї постанови, здійснюються після введення в експлуатацію допрацьованої Пенсійним фондом України інформаційної системи для ведення обліку видатків на виплату судових рішень за джерелами їх фінансування. Цим порядком визначено ще один пункт, а далі починаю роз'яснення, бо розумію, що ці всі терміни вони дуже нудні і незрозумілі. Но зараз все детально вам розповім. Цим порядком визначено механізм здійснення з бюджету Пенсійного фонду України видатків на виплату сум пенсій щомісячного довічного грошового утримання суддів у відставці, призначених, перерахованих на виконання судових рішень, зокрема за період, що передає даті набрання чинності рішенням суду за джерелами їх виплат фінансування. Що ж, що ми маємо в результаті? Що пенсійний фонд створює базу і наповнює її в плані грошима для видатків за рішенням суду. Людей, які виграли суд і відсудили в пенсійному фонду якісь кошти, на даний момент 758 тисяч. Заборгованість пенсійного фонду перед ними 80 мільярдів гривень. Ви уявляєте, яка це сума, да? Дуже велика.
І от до цього моменту не існувало ніякого механізму, щоб ці гроші люди отримали, тобто щоб пенсійний їх їм віддав. Він віддавав їх вибірково, тому дав, тому дав, тому не дав. Да? Ну, якось, як вони кажуть, в порядку живої черги. Тобто, коли було рішення, і отак потрішки воно фінансувалося. Тепер же ж розробляють механізм, щоб люди почали отримувати ці кошти. Чи хорошо це, чи погано? Ну, якщо механізму не існувало, гроші висіли в воздусі. Невелика частина їх отримувала, друга частина просто сиділи, ждали. А тепер механізм зробили. Мені здається, що це хорошо, що якось вже нормативно це врегульовують. Як буде це працювати, для кого і в яких масштабах? На кінець кожного місяця, особливо це буде на кінець року, в пенсійному фонді формується кількість залишку грошей, да? Тобто тих коштів, які вони не використали. І саме ці кошти будуть переводитись на всіх людей, перед якими є заборгованість. Отут ключове слово – всіх пенсіонерів, перед якими є заборгованість пенсійного фонду. Тобто вона буде рівномірно розподілятись між всіма. Там, по 300, по 400, по 500, по 1000 гривень. Ніхто наразі не знає, тому що не знають, яка буде заборгованість, ну, скільки вільних грошей буде в пенсійному фонду. Дуже багато в коментарях написали, що пенсійний фонд збитковий і в нього нема вільних грошей. За статистикою, останні 3 роки пенсійний фонд не збитковий. Тобто на кінець кожного року в нього залишаються вільні кошти. Зокрема, на кінець 2024-го, тобто перед початком цього року, було більше 4 мільярдів вільних коштів. Ну, не вільних, вони перенеслись на виплату пенсій на наступний рік, їх вклали в індексацію, щоб зробити її більшою, да, щоб підтягнути оці мінімальні пенсії. Зараз ми говоримо про прожитковий мінімум і пенсію 2361, на жаль, вона залишилась на тому самому рівні. Да, це ті пенсії, які не прив'язані до прожиткового. Тож, вільні кошти трошки є. Да, їх не так багато, як хотілося б, але тепер люди почнуть отримувати хоч щось. Тому що раніше дуже велика кількість людей просто не доживали до виплати тої заборгованості. Ну, кажемо так, як є. Тепер же ж кожен місяць вони будуть отримувати якусь суму. Далі. Порядок виплат як буде здійснюватися. Якщо уважно прочитати постанову, то буде відкритий портал, відкрита система, де буде писатися, який борг пенсійного фонду, скільки в них є вільних грошей, скільком людям вони винні і скільки кожен місяць вони готові віддати. Тобто ви заходите і там написано, що цей місяць буде виплачуватись там по 500 гривень. Тобто суму вільних грошей на кінець місяця порахували і розділили між всіма.
Також цей пункт хоче додати в особистий кабінет пенсіонера. Тобто у вас буде відображатись ваша пенсія і ваша заборгованість. Ну, вірніше, заборгованість пенсійного фонду перед вами. І суму, яку ви отримаєте в цьому місяці. Отримали, з тої загальної суми, чик, віднялося, вже заборгованість змінилася. Отримали більше, віднялося більше. Тут, надіюсь, все зрозуміло. Наразі 728 тисяч пенсіонерів. Но їх кількість може бути в рази більша, тому що дуже велика кількість пенсіонерів бояться приступати до судового процесу. Давайте тепер відверто. Чи вигідний судовий процес пенсіонеру, чи ні? Ну, якщо така заборгованість організувалась, то хто ж ті ж гроші ж виграв, значить? Значить, пенсіонерам вигідно. Кажуть, що адвокати дорого, пенсіонер не може собі дозволити. Якщо розібратись по відсуджених сумах, да, чому я так відверто і нагло про це розповідаю? Та тому, що я розповідаю про усі методи збільшення пенсії. Безкоштовні, коштовні, з адвокатом, з судами. Ви можете то і самі пройти, якщо розбираєтесь в цих нюансах законодавства. Можете з якимось знайомим адвокатом, можете попробувати з безкоштовним. Да. Пенсіонер має право на безкоштовну юридичну допомогу. Можете так попробувати. Тобто я за те, щоб ви збільшували свою пенсію будь-яким методом, який наразі доступний. І розповідаю про всі. І якщо порахувати суму доплат, то буквально за 3, 4, 5 місяців, це максимум, да, перекривається вартість судових тяганин. І це не пенсією, а оцею різницею в пенсії. І якщо є можливість пенсіонерам жити краще, і я ту можливість бачу, я про нього кажу. Далі. Давайте ще далі прочитаю і вам далі буду продовжувати роз'яснювати. Для забезпечення виплат за рішенням суду, передбачених пунктом 5 і 6 цього порядку, виплата пенсії щомісячно довічного грошового утримання суддів у відставці проводиться в сумі, що визначається пропорційно виділеним на зазначені цілі бюджетом асигнуванням відповідно до розпису державного бюджету, помісячного розпису доходів і видатків бюджету Пенсійного фонду України, які передбачені бюджетом Пенсійного фонду України на відповідний рік, але не більший від належної до виплати суми, що обліковується в переліку. Тобто, Всі кошти плюс асигнування з держбюджету. Чому тут ще додали асигнування? Тому що дуже велику частину коштів винні військовим пенсіонерам. А військові пенсіонери не отримують пенсію з пенсійного фонду, вони отримують пенсію з державного бюджету України. Тому що вони йдуть по іншій статті, по іншим нормам, і в них пенсія по-іншому рахується. В звичайних пенсіонерів це стаж і їхня зарплата. Військових пенсіонерів це прирівнюється до військових, які зараз на тій посаді працюють, якийсь відсоток від того. Тобто бачимо, да? Різниця колосальна. Не сказав би, що там колосальна в сумах пенсій, хоча військових пенсіонерів відверто вона, ну, трішки більша. Навіть не трішки інколи. Але суть нарахування різна, тому ще буде додаткове асигнування з бюджету, в яких відсотках, в яких пропорціях, як ті кошти будуть з бюджету. Думаю, в найближчий час нам дадуть на це відповідь, і в кабінеті пенсіонерів ми це побачимо. Я вже читав ваші коментарі, де ви кажете, що вже 4 число і ніяких ще там додаткових пунктів не з'явилося. Хоча Пенсійний фонд, вірніше, Кабінет міністрів України відверто зобов'язав пенсійний фонд до 1 вересня то зробити. Чому ще не зроблено, наразі невідомо. Можливо, ці всі оновлення запаковують в один пакет. Пенсійна реформа, базова соціальна допомога, зміна прожиткового мінімуму і сюди ще добавлять оцю постанову про виплату заборгованості, тому що вона мала статися, тому що просто так 1 мільйон пенсіонерів в воздусі висіти не міг, то потрібно було якось законно відрегулювати. І от цією постановою 821, посилання на нього залишу в описі під відео, вони це нарешті зробили. Нарешті люди почнуть отримати хоч щось. Саме найбільше незадоволення ті, хто мають велику суму заборгованості пенсійного фонду перед ними, 100 тисяч, наприклад, там, чи 150, да, є такі, багато таких. І вони хотіли б то однією сумою, тому що, ну, коли дають такі немаленькі кошти, то за них можна щось купити, допомогти дітям, там, щось придбати цінне. Да. Коли видають по 500 гривень по тисячі, то кажуть, що це розтягнеться на довгі роки, по-перше. А по-друге, що воно не буде так відчутне, просто там добавка до пенсії. Да, то хорошо добавка до пенсії, але вона розтратиться і тобто нічого там не складеш, не купиш. Да, є такий нюанс, дійсно згоден з цими людьми, які так пишуть, але от <laughs> я такий, знаєте, що краще синичка в руках, та, чи там журавель в тому небі. І ті, хто пишуть, що та пенсіонери просто не доживуть до закінчення тої виплати, тобто да, до повної погашення суми. Дивіться, ну, приклад з мого особистого життя.
Коли мені було 16, померла моя мама. Коли мені було 22, помер мій папа. І вони весь час відкладали на пенсію. Тобто я вже мав би казати, що та я взагалі не буду відкладати, мої батьки за мене вже відклали, мені пенсійний фонд і так повинен платити пенсію. І чи я доживу до тої пенсії, також не зрозуміло. Те, що я її в 60 не отримую, мені пенсійний пише вже зараз, що якщо я не буду докупляти стаж, то в 60 я пенсію не отримую, бо в мене не буде вистачати, в 63 мінімум. Але тим не менше я плачу податки, все інше. Тобто тут не лише пенсіонери, а й молоді люди зараз можуть ну, точно так само казати, ну це не привід зупинятися і нічого не робити. Треба робити, треба старатись, добиватись, отримувати, збільшувати і все інше. Тож, радий вам був розповісти, роз'яснити, що це не для вибраних, це для всіх, хто добився, тобто для всіх, хто відсудив і отримає це збільшення. Буде пропорційно розділятись між всіма, тобто там буде лишній мільярд в пенсійному фонді. Його розділять на оцих 758 тисяч людей, які виграли ці справи, і дадуть рівними порціями. В них з суми боргу зніметься мінус та сума, яку видали. І отак будуть видавати, видавати і помаленьку закривати всіх попередніх. Дуже сильно надію, що я за якийсь рік, два, три закриють повністю борги і далі вже буде, ну, більшими сумами для меншої кількості людей, тому що вже буде якось це більш організовано, да, і ця пенсійна реформа виправить ці всі несправедливості. Но до того часу старайтесь, збільшуйте свою пенсію, як тільки можете. Не бійтесь цих судових тяганин, не такі вони страшні. Я знаю пенсіонерів, які їх пройшли. Нічого там такого аж мега важкого нема точно. Тому дякую вам за розуміння. Будьте терпеливіші, добивайте збільшення своєї пенсії. Я максимально розповідаю. Якщо ви не почули себе в якійсь одній з категорій, то, будь ласочка, не кажіть, що то обман чи ще щось. Просто то для іншої кількості, ну, для інших пенсіонерів кожен раз категорія змінюється. Ну, порадійте хоч за них. Ну, це моє таке внутрішнє бачення цієї ситуації. Тому до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.